Уже другий год пішов, як ми без води, без світу.
3 кілометри і вже ворог.
Ми коригуємо роботу артилерії.
Це останнє село нашого Старостинського залізничного округу.
Коли бахкає, да, ну ми на вулицю не виходимо.
Із самого Львова привезли нам гуманітарну допомогу, хлопці. Дуже дякуємо.
Спасибо за гуманитарку, что вы под бомбами ездите, нам везете.
Берете скільки вам треба. Слава Україні! Нам буквально залишилося кілька кілометрів до Гуляйполе. Там маємо відвідати як цивільне населення, його зовсім мало там залишилося, так і наших військових. 38 сумок, 38 цього вивантажуємо звідси. Акуратно беремо, щоб не порвати, бо там трошечки так якби перевантажено, здається.
Я Ярмак Сергій Олександрович, голова Гуляйпільської міської територіальної громади. На сьогоднішній день у нас в достатній кількості є продуктові набори. Дякую волонтерам, дякую обласній військовій адміністрації. Ми постійно отримуємо продуктові набори. Ну, ситуація у нас постійно військова, обстріли йдуть постійно нашої Гуляйпільської громади. Буквально вчора загинув чоловік місцевий, цивільний, жінка поранена, відвезли в больницю. Тому ситуація тяжка, військова.
Ну, ми мусимо пережити цей момент, але він є історичний для цілої України, розумієте? Тому що рано чи пізно ця війна мала бути. Шкода, що дуже дорога ціна. Ми приїхали підтримати мешканців Гуляйпільської міської ради. Відповідно, маємо такі продуктові набори від сумки Самарянина. Крім того, завдяки співпраці Ганни Гопко з тайванським урядом привезли теплі одіяла для людей і печиво.
Уже другий год пішов, як ми без води, без світу. Саме головне, аби швидше закінчилася війна, якби тих паразитів вигнали.
Давайте, давайте, давайте. Візьміть. Візьміть. Прошу, прошу, прошу. Ми залишили кілька продуктових і наборів тих загальних ці подарунки людям, які мають ще довести, які не мали змоги прийти зараз сюди і отримати. А печиво дали?
Да.
Плюс. Тоді їдемо. Зовсім 3 кілометри і вже ворог. Тому разом до перемоги. Слава Україні!
Село Зелене Гуляйпільської міської ради.
І ми зараз зібралися люди, ми будемо передавати підтримку, підтримувати такий спосіб.
Це останнє село нашого старостинського залізничного округу Гуляйпільської міської ради. Від імені жителів я хочу подякувати вам, що ви зробили таку далеку дорогу. Із самого Львова привезли нам гуманітарну допомогу, хлопці. Дуже дякуємо вам.
Прильоти часті.
Не дуже часто, но є.
Сюди, продовжуємо сюди, будь ласочка. Сюди продовжуємо.
Ну, хорошо. Как бы, то, що садика нема, це поганенько, а так хорошо. Коли бахкає, да, ну ми на вулицю не виходимо, коли воно. Да. Ну, що світа немає, оце якби ж світ хоча б був.
Вам сподобається, я вам обіцяю. Гігієну, прокладки, зараз Іван дасть, берете скільки вам треба. Добре? Ще тампони тут є.
Всем, родненькие, спасибо за гуманитарку, что вы под бомбами ездите, нам везете, помогаете нам выжить. Мои вы лобчики, господи, маленькие мои. Вы такие махонькие на войне. У меня сын на войне, но он не говорит, где ему, но ему 45 лет.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Село Свято-Петрівка в Гуляйпі.
Залізничний старостинський округ, Гуляйпільська міська рада.
І разом зі старостою розвантажуємо і через півгодини будемо видавати місцевим тут жителям.
Люди зберуть.
29, 30. Беріть сумку.
Тільки сумочки акуратні.
І так от тримайте. Змерз. Так легко вдягнувся, розумієш? Я думав, що то буде літо. Тримайте. Тримайте, тримайте, тримайте. Ну що тут сказати? Слава Україні!
Героям слава!
Я дякуємо вам, що ви тут тримаєтеся практично на лінії вогню. Дякуємо, що допомагаєте нашим військовослужбовцям. Вам, військовослужбовці, дякуємо.
І вам дякую.
Дуже, дуже, дуже. І разом тримаємося, разом єдині, бо тільки разом ми можемо перемогти ворога.
Дивися, то є спеціально для тебе. Ви заслуговуєте на дорогу форму, отак скажемо. <laughs> Зараз глянемо. Ружена.
Привіт, мій позивний Гремлін. Я зараз служу у службі аеророзвідки Української добровольчої армії. Ми коригуємо роботу артилерії, іноді стараємось так само вражати ворожі цілі своїми методами. Зараз ми знаходимося приблизно на відстані 3 кілометрів від фронту. Кожного дня ми працюємо, їздимо на фронт, кожного дня, ночі. Моя робота полягає в тому, що я аналізую польоти, аналізую обстановку на фронті, на передньому краї, наношу на карту цілі, готую звіти, готую інформацію для артилерії, роблю так само для них знімки, само собою, відео і доводжу їх до відома. Сьогодні ми отримали допомогу. Кожна допомога дуже необхідна, особливо зараз настає літо, потрібна нова літня форма, яку ми отримали, за яку ми дуже вдячні. Так само за біноклі вдячні. Місцевим людям передали, залишили у нас деякі продуктові набори, які ми також роздамо тут місцевим людям, яких ми знаємо.
Дуже приємно, що є люди, які піклуються за нас і за нашу перемогу, і в цьому беруть участь, то і воювати якось воно зручніше і охотніше.
Ні, це важливо.
Історію був. Я так питаюся просто.
Та ні.
Ми зараз знаходимося серед таких наших друзів, військовослужбовців аеророзвідки Української добровольчої армії, яка на добровольчих засадах тримає фронт. І ми дякуємо всім, хто нам допомагає, а особливо починаємо зараз з Річарда Гарічука з Канади, який передав багато різних таких флісок нашим хлопцям і дівчатам. Ружена, ми знаємося, ми земляки. Дякуємо тобі, що ти тут. І ми маємо можливість допомагати, підтримати багато різних таких флісок гарних. Крім того, ми маємо такі кросовки. Ще поки тут холодно, я думаю, ще знадобиться такі грілки хімічні і два біноклі. Два біноклі. Тому дякуємо всім. А крім того, ще Катя, Катерина з Кракова, які передали нам форму таку гарну. Це Волонтерська така організація Ukrainian Friends. Це маємо тут практично для всіх хлопців і для Ружени нашої є гарна така форма. Це буде така курточка. Вона називається мультикам. Та? Вона така гарна в тому напрямку, дуже, дуже якісна. Ми вже неодноразово завозимо на всі фронти і передаємо. І до цього ми маємо такі вставки, це є наколінники, налокотники. Тому всім дуже дякуємо, хто допомагає, тому що та допомога є безцінною. А в першу чергу дякуємо вам за те, що ви тримаєте для нас фронт. Дякуємо вам дуже.
А ми вам дякуємо, всім волонтерам.
Героям слава!
Дякуємо дуже вам за допомогу. Слава Україні! Боремося, переможемо!